Вітаю вас! Завтра день 12 червня і завтра день Росії. Ну, не думайте, що я зібралась їх там вітати. Я просто хочу подивитися, як їх привітають ЗСУ. Що вони отримують в цей день, що буде на Росії в день 12 червня. І я маю надію, що все ж таки вони отримають добрі подарунки від наших славних воїнів. І це буде така дуже собі добра помста. Мені принаймні дуже того хочеться. Так, Ой-ой-ой-ой. Ой, ну, в мене немає слів. Бавовна. Ой, як хорошо. Боже, як душу гріє. Ой, як хорошо. Як добре. Так. Ну що, ЗСУ поздоровлять все ж таки і від душі. На Росії завтра, в день їхньої державності, що там, будуть вибухи, руйнація. Ну, це башта, а поруч туз мечів, це, звісно, це ж не просто так вибух, там балон десь газовий вибух, ну це щось таке буде ціленаправлене, сплановане, спрямоване. Вибух величезний, бавовна. І я не виключаю те, що злетить в повітря, воно з собою якось жертви, тут жертви є, будуть людські втрати. Планується і розраховується це вже давненько. Понеділок дійсно буде важким днем завтра на Росії. І після цього вибуху щось там припиниться. Можливо, це щось буде таке важливе, що після цього вибуху не буде працювати. Так, і людські жертви, і як остановка. Крім цього великого вибуха, будуть іще щось таке маленьке. Ну, це може як дрони, отаке щось іще теж буде. Ну-ка, щас я цю башню. А ну-ка, щас я іще. Двойка мечів. Ну, однозначно. Я так думаю, навіть два щось буде. Два великих вибуха, це можливо так. Однозначно, вибухи завтра на Москві будуть. Ждемо завтрашнього дня, буде цікаво. Щось ми тут узнаємо. Так, який цей день буде для України? Можливо, вони щось тут для України захочуть. Для України. Завтрашній день. Нічого надзвичайного в цей день для України не буде. Бачимо жезли, ну це летить, летить щось, обстріли, <laughs> як завжди, як кожний день. Але вони не масовані. Активні дії ЗСУ продовжуються.
І тут, можливо, таке просунення уперед, і, можливо, десь біля води. Щось якісь будуть успіхи біля води. І ще тут п'ятірка пентаклів є, це землі, звільнення якогось населеного пункту, можливо, завтра такого невеликого. Ну, ось як сьогодні Благодатне на Донеччині сьогодні звільнили, так, і прапор вже український повісили, так, то завтра, можливо, іще ми отримуємо такі новини і звільнення ще якогось невеликого селища, населеного пункту, це буде завтра. Тут активні дії, бачите, туз жезлів – це таке просування, активація. От. Тобто, що я вам скажу? Мені дуже подобається завтрашній день. Так, завтра буде дуже активний день. Ну що ж, подивимося. Уважно слухаємо новини, і я вам дякую за увагу.